Очнулася вже в другій кімнаті. Не знаю, як я підскочила. В домі окна всі повиривало, считай, одне побите окно. Заборів нема, ці ось на місто поставили, а шиферного ж нема зовсім. Бойлер е, в- упав з водою гарячою. Криша.
Злякалися дома, да?
Не зрозуміла навіть, як, що і коли воно було. Не думали, що прямо сюди серед жилих поміщень КАБ прилетить.
Да, оце із самого, наверное, крила, я так поняв, із ракети, те саме. Ну, я поняв, що йде каби, те саме, или ракета. Е, Ну, став, пригнувся, те саме, тоді чую, сразу, сразу взрыв такий. По хати, там, чердак, оце все позавалило, в хаті, вон люстра впала, те саме, обламалась, потолки ну, сработали, казав, полопалися всі потолки. Комната, окна повибило, там сар- сарай теж, все, казав. Ну, короче, розвалило тут з цієї сторони гараж, весь забор рознесло той.